Да, да і ще раз да. Здорово, легендам, я хто там? Baldi Basics Plus версія 0.11. Вау, вже 11 версія, офигеть, конечно. Да, я в цю гру не заходив півроку, реально. Я її недавно придбав, до того я грав на піратці, на версії 0.8. Це взагалі остання версія. Ну, типу, остання версія, на якої я грав, це було десь в лютому чи в січні 2025 року, коли я зняв повноцінний розбір айсберга по Балді. Так от, сьогодні я її недавно придбав і вирішив зайти подивитися, що там взагалі є. Пройшов тільки туторіал туди, тут туторіал, до речі, появився. Ладно, давайте зайдемо сюди і подивимося, що тут взагалі змінилося. Ну і будемо дивитися, які приколи. Так, Hide and Seek, Endless Mode, Challenge, Field Trip, Tutorial. Да, туторіал появився, як ви бачите. Так, тут все те саме, окрім цих двох приколів. Playstyle, Normal, Arcade, Strict, Explorer. Ну, ми поки що Normal візьмемо, і челенджі тут є різні. Одна хвилина ліміт, немає карти, і інвентар очищується кожен раз, коли ти заходиш на новий поверх. Окей, давайте почати нову гру, і в принципі нам пісять какать на ці всі челенджі. Ми маємо просто пройти її. Легенда! Легенда! Що за легенда? Здорова легенда! Легенда! Здорова! І пішов. Я просто піду проходити, гуляти по школі, коротше. Бо да, мені ж літом, мені нема що робити літом, немає що робити, і я вирішив, не знаю, погуляти по школі. Ну, то нормальна тема. Блін, якби я би знімав би для цільової аудиторії десь років 10, то я спитав би: а ви любите в школу? А поставте лайк, якщо ви любите в школу! А і там було б 3, і там було 100 дізлайків би. Бо то, що ніхто не любить школу. І я це животне не люблю. Да, кстати, знайомтесь, це директор, директор. Директор, іди в сраку. Кверху палець за диріченку, іди в сраку. Так от, ключики ми повністю інвентар наложили, приколами всякими. Так, я очень надеюсь, що... О, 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 тут, кстати, бісода є. Да. До речі, тут добавили дієтичну бісоду. Ёб твою мать! Мене не люблять ще з самого початку. Мене не люблять ще з самого початку. Ладно, мені прийдеться використати цей. Мені очі не хотілося його використовувати, але мені прийдеться його використати, того що не було ніяких варіантів. Це, до речі... Та йди в жопу, ліх... Блін, куди мені йти взагалі, я не пойму вже. Та вона задрала ця херня обоссана. Все, я йду, пока, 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 кайки. Ага, мені прийдеться обігати весь.
Пройдем, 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 yes, да. Блін, що за перший поверх такий хардкорний? Мене оплював оцей вібромальчик, віброгай. Мене балда чуть не вмер. Мені прийшлось використати бісоду, де її взагалі не треба було використовувати. Блін, я такий тупий, конечно. Ладно. О, тут піт є, кстати. Прикольно. Давайте зайдемо в гості до цієї легенди. Це саме, кстати, прикольний чувак, хочу сказати. Він мирний, стоїть собі отак, продає. Ой, камера трясеться, продає собі свої приколи і на тому все. Я би, чесно, якби я попав в світ Балді, я би, напевно, був би цим чуваком. Бо просто, ну, самий нормальний тип. Стоїш тако собі, сидиш, і все, і нормально собі темку береш. Приходять якісь школьники, тут купляє приколи собі. Ладно. Тут є restock, restock, тут, напевно, оновити товари, я так поняв. Ну, якщо я не помиляюсь. Просто до мене англійська десь на рівні А0, як ви знаєте. Ладно, заходимо назад, коротше. Блін, мене вже чуть не оплювали. Здорова легенда і пішов в сраку. Я тебе ненавижу. Я ще на першому поверсі тебе, в принципі, любив, але зараз я тебе вже ненавижу. Все, пішов в жопу. Так, ну я бісода, блін, але то просрати одну бісоду, із-за якої животне, яке плюється. І ще воно чуть один раз ще не плюнуло. Може мені цю бісоду забрати? Не, ладно. Давайте поки що цей, може якийсь прикол купимо теж. Ладно. О, третій цей, нормально. Так, ну другий поверх ще теж не є ультра-супер складним. Це не те, що не самий тяжкий поверх. Так, ну окей. Давайте купимо шоколадку, хз, згодиться. Хоча тут є оці всякі приколи, вот-вот-вот оці штучки, але ну, най буде, най буде. Туман? А це хто зробив? Я це не робив. Це як? Це хто взагалі? Ноль. А це хто взагалі? Це типа. Це якась містика? Типу, це якась містична містика, типу, тут. Це типа кріпіпаста якась паранормальне? Хтось тут ще зі мною грає, але я про це не знаю. О, нормальна тема для кріпіпасти, кстати, але це банально максимально десь на рівні тих самих там. Десь в 2017 році таке може б зайшло, бо зараз це було б мега смішно. Хіба що як зробити якесь РГ? Ой. Да. Так. 4. Блін, я взагалі якийсь. Да. Як бачите, я давно в школу не ходив і, в принципі, я забув легко. Та пішов в жопу! Плюй в директора, дебілоїда кусок. А чого ти не плюнув директора? Ай, молодець! Ай, молодець, він плюнув директора. Блін, я надіюсь, балда не біля мене. Я очень надіюсь, що балда не біля мене. Бо я би не хотів все просрати. Молодець. А, во, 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 балда, все, тепер я хоча б знаю, де балда. Та задрала, ти тварина! Все, пішов в жопу. А, я надіюсь, я не йду прям йому в жерло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Самі собі свої приколи гра. Та ну! Я ненавижу цю штуку! Куда мені йти? Я до Балді йду чи що? Куда мені йти?
Животные. Окей, я переключився і щось забув вообще, що тут було. Так, тут є. О, тут є бісода, хорошо, хорошо, прекрасно, прекрасно, это хорошо. Так, от, так, то, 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 то. Де ми тут мали бути? Мали бути. Так, тут був ще один сейв. Вот, вот, вот. Та нет, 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 нет. Я сказала нет. А, вот ще один, вот ще один. Понятно. Все понятно, окей. Так, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ура, есть, bye, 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 bye. Так. А, я тепер поняв, що це таке. Що це таке? Це балда надимів, типа, навейпив. Все, я поняв, це балда навейпив. Я щось про Балді не знав. Я про Балді хорошо багато чого не знав. Окей. А давайте візьмемо. Вона мене вітає. Спасибо. Не надо. Я надіюсь, хоч до нього не йду. Блін, що я зробив? Я даун? О, який я даун. Та ну що ти знов перевертаєш? Мене ненавижу цю штуку. Просто я хочу дойти, дойти, дойти. Мені насрать на директора, мені насрать на все. Ідіть всі в сраку. Та хватить це перевертати мене, алло! Ух. Fuck. Fuck. Де? Я хотів шоколадку купити, але я юзнув бісоду. Причому нормальну бісоду. І кончено. Ладно. Надіюсь, мені хватить на карту. Я карта, я карта. Пішли ви шмара в сраку. Як це можна було просрати так? Знову ти надимів, балда, що ж ти, ну, париш? Я щось про тебе не знав. Алло. Я про тебе щось не знав, реально. Типу, ти вейпи париш, фу. А ви курите? <laughs> А ви курите? Ставте лайк, якщо ви курите. Ладно, не ставте, пожалуйста, так. А що воно мене просить, йди в сраку. Як тут жити з п'ятьма поверхами? Тут три ледь пройти можна. Я реально без приколів тут раза, напевно. То знову ти надимів, собака ти драна. То що ти димиш так? Алло? Гараж. Та що ж ти димиш так кучами? Що? Де мені знайти ноль? А, фу, добре, що хоч воно. Знов ти надиміла, собака драна. Знов ти надиміла. Та як мені туди пройти? Фу, добре, що тут нічого нема. Так. Та! Та-та-та-та-та-та-та, животне, дай хоч. А, мене ще не відпустили, дякую. Ну.
О, можна пройти, спасибо, легенда. <laughs> А ти лошара. Але ти лошара. Балда тут, наверное. А, тут госпітал. Ой-ой. Ой-ой-ой. 9, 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 9. Ага, він отут. Блін. Це очень плохо, що він тут. Треба якось його перехитрить. Но відтоді він не тільки мене перехитрить. О, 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 сюди можна зайти. Сюди, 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 сюди. Скільки, скільки? 8, 8, 8. Ну що воно саме далі тут? О, добре, що ця є штука, що його можна якби зупиняти. Це дуже хорошо, що воно появилось. Слава тобі, Господи. Та ні, йди в жопу! Чого його директор не булить? Чого його директор не зупиняє, що він плюється, алло? Ні, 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 тільки не ця ху, ху, ху. Ну не ти животне, ну ти животне, пішло в сраку, я тебе ненавижу. Яким ти хером тут появилася? Ти в Baldi Basic Classic мене бісила, звіздець, а тут же ти тут появилася. Зачем ти существуєш вообще? Блін, що тут 25 доларів треба, ладно. Ти поплач. Може, я надіюсь, у нього лінійка просто зламалась. А може, кстати, зламалась? Реально. Я щось вроді чув, що це було вроді би. Це вроді як, коли в нього лінійка ламається. Лошара. Я надіюсь, таки буде. Тут є жовті ключик. Та ну йди в жопу! Я не хочу тебе бачити, я тебе ненавижу. Куплю ще одну бісоту. Блін, тут, конечно. Фух, це NPC. Слава тобі Боже. Слава тобі Боже мій, що це NPC просто. Нет, нет. Я сказала нет. Кирилл всегда кажет нет. Та поплачь. Ой, що це за носочок? Ні, йди в сраку, не телепортируй, хоть дай закрию. Ні, ніякий летсплей, ніякий летсплей, ніякий. Що мені делать? Я не понимаю. Спасибо, легенда! Ще й причому біля цього? Не-не-не-не-не-не, я сказала нет. Та ну куди ви? Що від мене всі хочете? Де остання ця? Де остання? Пожалуйста, дайте мені пройти це. Та ну яке це, ну ви прикалуєтеся. Пожалуйста, дайте мені це пройти. Я не понимаю, куди мені йти. У мене ще причому нічого, ніяких предметів немає. Куди мені йти, пожалуйста, скажіть. Куди мені йти? Куди мені? Куди мені йти? А, ну все, ну це game over. Це game over, все, балда, давай. Я просто йду в балду. Я, напевно, йду в балду, да. Я йду в балду. Клас. Я без нічого. Я реально без нічого, серйозно.
Ще й оця фігня. Воно так дезорієнтує. Ой, боже мій. Ой, боже мій. Ні, мені кажеться, це всьо, це овер. Це просто овер. Це овер, всьо, це просто <laughs> реально овер. Я вже не вірю в свою перемогу. Де цей? Де він? А, вот. Бай! А, так. Так, ну, в принципі, в мене тут більше шансів є, бо того, що в мене більше ресурсів, шоколадки, можна юзати шоколадки. Нічого з цього не станеться. Так, два ми виходи вже знайшли, хорошо. У мене є одна бісода, і я, блін, треба було. О, attention, клас, клас, офігеть, круто. Ще й Машка тут десь, наверное, недалеко. Ще тут Машка недалеко, боже мій, боже мій. Заткніться, будь ласка, вже, чуваки, пішли ви в сраку. Ну, це просто, ну, це як? Я не знаю, що мені делать. Я це знов не пройду. Пройду! Пройду, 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 пройду! Пройду! Та! <laughs> Наконец-то я це пройшов. Так, конечно, я хотів це зробити без цих, без смертей, но як же получилось? Ладно. Я це, слава Богу, пройшов, тут ще є Піт. Да. До версії, ну, якої? 10-ї чи якої? Чи 11-ї даже. Тут, коротше, вже була прям кінцівка, там, де Балда щось там співає якусь пісеньку. Зараз тут Піт, і тут ще буде два поверха. Но я не хочу проходити тут. Давайте, да, купимо. А, ні-ні-ні, не хватить нам. Ладно. Коротше, пройдемо ми четвертий, п'ятий поверх вже наступного разу. І всьо, і буде прекрасно, коротше. Пишіть в коментарях, чи ви хочете продовження по Балді, чи ви хочете, щоб я пройшов ще четвертий, п'ятий поверх. Ну і там, коротше, не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбарів Лоником, щоб знати, що вони витворятимуть далі, коротше. Ну там підписуйтесь на мій основний канал і цей, коротше, ну і там. Вроді пока, чи як його там.